Потужні та функціональні ігрові монітори та ноутбуки в Комфі. Привіт усім, хто полюбляє грати в ігри! Сьогодні ми розглянемо монітор, який створений для фанатів високої якості та плавності зображення. 27-дюймовий 4К монітор Gigabyte M27UA. Подивимось, як він поводиться в динаміці, в іграх та чим може бути корисний не тільки геймерам, а й тим, хто працює з графікою. Давайте починати. Перше, що помітно, це, звісно, розширення екрану 3840 на 2160 пікселів, тобто 4К. На діагоналі в 27 дюймів з IPS-матрицею об'єкти в іграх завжди виглядають чітко. Хоч то інтерфейс, хоч безпосередньо сама локація в грі. Особливо ці 4К розкриваються в іграх, графіка яких створена під реалізм, по типу Final Fantasy 15, Battlefield 1 або ті ж самі GTA 5 та Cyberpunk з купою модів на графон. В цих іграх ти бачиш кожну деталь зброї, кожну пилинку. Коротше кажучи, ти бачиш все, окрім пікселів на екрані. Для тих, хто працює з відео або дизайном, 4К, окрім того, що дає великий буст до комфорту роботи, ще дає можливість розмістити на екрані більше елементів інтерфейсу, програм пакету Adobe, DaVinci та інших. Якщо на моніторах Full HD умовно у вас вміститься лише 2-3 панелі інтерфейсу, то завдяки 4К ця цифра збільшується до 5-6. І при цьому все виглядає компактно, чітко і без жодних проблем. А завдяки частоті 160 Гц та 1 мілісекунді відгуку отримуємо якісну картинку та надплавну динаміку. Навіть у найшвидших сценах шлейфи відсутні, тому це не просто цифри, це відчуття миттєвої реакції. Хто, як не геймери, знають, що це важливо для змагальних ігор, де все вирішують долі секунди. До того ж, при звичайній роботі за комп'ютером частота 160 Гц облегшує навантаження на ваші очі. Стосовно кольоропередачі, монітор підтримує 10 біт та покриває 95% простору DCI-P3 та 128% sRGB. Це означає глибші кольори та точнішу передачу відтінків, що особливо помітно у відео та при кольорокорекції. HDR 400 додає контрасту і деталізації в світлих та темних ділянках. Технологія Adaptive Sync усуває розриви зображення, роблячи ваші перемоги ще приємнішими, а яскравість у 400 кандел на метр квадратний ще яскравішими. А тепер поговоримо стосовно головної фішки для тих, в кого декілька девайсів. Функція KVM дозволяє керувати двома пристроями за допомогою однієї клавіатури і миші. Для цього потрібно правильно підключити USB-B кабель до ПК, та USB-C до ноутбука. Після цього одне натискання, і керування миттєво перемикається. Зручно, коли вдень працюєш, а ввечері граєш і не хочеш кожного разу пересмикувати кабелі. Монітор має всі необхідні порти: HDMI 2.1, DisplayPort 1.4, USB-C із підтримкою відео та зарядки, а також USB-хаб для підключення вашої периферії. До речі, потужність зарядки через USB-C обмежена 18 Вт. Підставка регулюється по висоті та по куту нахилу від мінус 5 до плюс 20 градусів, тому можна підлаштувати під будь-який стіл та ваше крісло. Підводячи підсумки, Gigabyte M27UA – це збалансований монітор для тих, кому важлива не лише якість картинки, але й зручність у щоденній роботі. Висока частота оновлення, точна передача кольора, підтримка KVM – усе це робить його гарним рішенням для гравців, творців і офісних задач. Якщо ви шукаєте універсальний монітор із чудовими характеристиками, M27UA вартий вашої уваги. Пишіть в коментарях, яка з характеристик для вас найголовніша при виборі ігрового монітору. Не забудьте підписатись та поставити лайк. До зустрічі у наступних випусках Комфі. Потужні та функціональні ігрові монітори та ноутбуки в Комфі.